Допомагати ветеранам війни та демобілізованим особам, інвалідам війни, відстоювати їхні якісь права, питання, якісь нагальні потреби.
Це Володимир Чепа з Нововолинська. Внаслідок поранення отримав інвалідність і звільнився з лав З С У.
Освіта в мене вища, я закінчував Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки, здоров'я людини та фізична реабілітація. От, а служив я, багато де служив. <laughs> дві тисячі дев'ятий — десятий рік це п'ятдесят перша окрема механізована бригада була, чотирнадцятий рік так само п'ятдесят перша окрема механізована бригада була. І вже двадцять другий з початком широкомасштабного вторгнення це була чотирнадцята окрема механізована бригада. Ну і потім я в повітряних силах також закінчував якби вже службу свою.
Володимир Чепа виграв конкурс і, ветеран, обійняв посаду фахівця з супроводу ветеранів.
Все спонтанно сталося, я ще був на службі, якби, був діючий військовий, і випадково просто там з побратимом ми якби обговорювали між собою, ну, шукали варіанти, якби, бо є підстава для звільнення групи інвалідності у зв'язку з пораненням, і шукали варіанти, ну, якби щось продовжувати, щось робити вже в цивільному якби, просторі. І випадково знайшли отак в інтернеті е, така вакансія фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Днями він приїхав на навчання, яке провели у Володимир-Волинській районній державній адміністрації для усіх місцевих фахівців з супроводу ветеранів. Курує цей напрямок також ветеран війни.
Фахівців сімнадцять. Почали працювати, деякі представники почали працювати ще з грудня місяця, це п'ять працівників. Решту почали працювати з березня місяця. Напрямок важкий, напрямок емоційний, нестабільний.
Тому до відбору кандидатів на посади фахівців з супроводу ветеранів поставились дуже серйозно.
Це фахівці з освітою не нижче бакалавр. Всі вони проходили фаховий відбір, які були організовані при районних соціальних службах. Це люди, які дійсно знають, з якими проблемами будуть звертатися. Люди, які знають, які проблеми в першу чергу треба висвітлювати і що, що треба вирішувати в першу чергу.
Звертаються до фахівців не лише ветерани, а й члени їх сімей та родини загиблих або безвісти зниклих. Проблеми типові.
Багато соціальними проблемами. По житлові звертаються дуже багато, по твердому опаленню теж така нагальна проблема, багато сіл там, де не мають газифікації.
Е, Нема такої системи, щоб забезпечити було людей. Е, Багато людей не знають, куди звернутися, не за субсидіями, не за того, треба їх перенаправляти. Та комунікувати багато мусимо з лісовими господарствами, щоб ті дрова їм можна було виділити. Самі долучаємо ветеранів до тих робіт, е, направляємо на перенавчання та розказуємо, що можна отримати житло по ЄОселі.
Андрій Ягосечко теж ветеран війни, отримав поранення під Бахмутом. Тож після повернення з війни почав розвивати ветеранський рух у себе в Павлівській громаді.
Багато зараз вводимо трохи новшеств, створюємо групи, е, створюємо гільдію ветеранів, зараз зареєстровуємо та е, створюємо, подали заявку на ветеранство, будівництво ветеранського хаба в нашій територіальній громаді.
Найактивніше взялись у громаді за створення власного комфортного середовища для ветеранів.
По ветеранському хабу це потрібна штука. Ветерани мусять, маємо, мусять десь збиратися. Там можна буде надавати психологічну допомогу ветеранам, можна буде надавати, навіть збирати ветеранів, вирішувати побутові проблеми. Та може, якщо буде той ветеранський хаб, зробимо спортивну кімнату, щоб хтось міг зайти, не бігати по барах, а зайти собі, позайматися спортом.
Під час навчань профільні експерти дали роз'яснення фахівцям супроводу ветеранів про умови призначення пенсій військовим та інвалідам внаслідок поранень на війні, оформлення субсидій та пільг, про гранти та актуальні вакансії для ветеранів. А ще обговорили психологічні аспекти в роботі з ветеранами. Про це детально розповіли експертки Центру життєстійкості з Луцька.
Основною нашою функцією такою є психологічна підтримка, і е, у нас був запит від Волинської обласної адміністрації, щоб ми провели е, таку трошки роз'яснювальне заняття, роботу з фахівцями із супроводу ветеранів, тобто надали їм якісь рекомендації щодо особливостей спілкування з цією категорією населення.
Тож на завершення психологині побажали фахівцям супроводу ветеранів витримки в такій нелегкій роботі, але не допускати собі емоційного вигорання.